Впевнена, що в кожній газдині на подвір'ї є ця неймовірна красива квітка хризантема, тому що вони саме восени просто неймовірно гарно квітнуть. І я придбала собі ще хризантемки, тому що хризантеми мало не буває. Там дуже багато кольорів і вони усі просто суперкласні. Перед тим, як висаджувати хризантеми, ґрунт треба обов'язково вскопати для того, щоб дати ґрунту кисень та зрихлити землю. В моєму випадку перекопка обов'язково, тому що я перекопую ділянку, де в мене трава. І не забувайте звертати увагу на ґрунтових шкідників. Висаджувати хризантему восени краще всього це кінець вересня та початок жовтня. Ямки робимо не сильні, глибокі. Також в ямки обов'язково додаємо